Всім привіт! Я продовжу читати свої вірші про війну. Мені здавалося, що весна приходить завжди, але прийшли хижі безжальні круки, простягнули вперед свої пазуристі руки і вкрали радість весняного сонця після зими. Прийшла чорна хмара, морок та сарана, захопила дім мій, мої розлогі степи, спалює саме серце моєї землі, знищує запаси хліба, води та зерна. В прадавній книзі нам обіцяли смерть наприкінці. Я дивлюсь на дітей, які бачили смерть в лице. Мені хочеться стерти їм пам'ять, змити усе оце. Єдине пророцтво моїм ворогам. Ви ляжете в цій землі. Всі. Якщо вам сподобався цей вірш, то, будь ласка, підтримуйте мене лайком, коментом, підпискою на мій канал, підтримуйте український контент і пам'ятайте, ми переможемо.